Весняний день рік годує. На Хмельниччині у розпалі посівна кампанія. Її хід фахівці обговорили на обласній селекторній нараді. Подробиці далі у сюжеті.
Весняно-польові роботи на Хмельниччині стартували кілька тижнів тому. В обласній адміністрації констатують, все йде за планом.
В порівнянні з іншими областями України по темпах проведення сівби ярих Хмельниччина займає перше місце. Не дивлячись на високі показники, аграріям не можна розхолоджуватись. Необхідно в самі стислі строки завершити сівбу ранніх зернових культур.
Прогнозованої посівної площі майже 800 тисяч гектарів. На сьогодні, як вже наголосив Леонід Іванович, посіяно 154 тисячі гектарів всіх ярих культур. Із них посіяно 84 тисячі, це 92% до прогнозованого ранньої групи зернових зернобобових культур.
Тепер завдання номер один, зауважують фахівці, завершити посів ярих культур, обстежити озимину на предмет густоти та вчасно організувати хімічний захист рослин від шкідників. Наразі у ґрунті достатньо вологи, втім забувати про друге підживлення аграріям не радять.
Завдяки позитивним температурам інтенсивно почала відростати озимина. Фіксуємо дуже великі прирости щоденні. Є достатня кількість запасів вологи. Хоча, коли були приморозки, ми фіксували втрати вологи по 40-60 тонн води з гектару одного.
На Хмельниччині садять зернові, соняшник, цукровий буряк, картоплю та інші овочі. Аграріям, яким необхідна грошова підтримка, фахівці рекомендують звертатися до банків.
Всі банки підтвердили кредитний портфель свій, який в них є. Є в якому банку 60 мільйонів, в якому менше, є в кожному банку окремі свої умови кредитування. Доведіть до сільгоспвиробників, кого є така необхідність і потреба в оформленні кредитів, будь ласка, спрямовуйте в банки.
Владу у районах у цей непростий суспільно-політичний час просять всерйоз взятися за формування мобілізаційних резервів.
У більшості районів ви не закриваєте тих продуктів, які там вказані. Через що сьогодні треба провести роботу. Ми надамо вам інформацію, де є в інших районах ця продукція. Значить, проводьте роботу по заключенню договорів, домовленостей, що ця продукція вам буде поставлятися на період той, який вказано в мобілізаційних планах, значить, з інших районів.
Весняні роботи подоляни розпочали і на власних присадибних ділянках. Придбати необхідне насіння та саджанці усі бажаючі зможуть у суботу на сільськогосподарському ярмарку. У Хмельницькому на вулиці Прибузькій представлять широкий асортимент саме цієї продукції. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.